29 березня вже традиційно в сесійній залі відбулась виробнича нарада міського голови. Для кращої комунікації, пліднішої праці, розуміння і оперативного вирішення робочих та проблемних питань Михайло Посітко обговорює з відповідальними підрозділами важливі для функціонування роботи та життя громади моменти. Серед тем, які піднімались сьогодні – економіка та благоустрій. Попри важкий 22-й рік, підприємництво, агропромисловість, будівництво, зовнішньоекономічна діяльність громади продовжує стабільно працювати. Окрім того, директорка департаменту економіки та розвитку інфраструктури Майя Гурська зазначила, що відбувається постійна комунікація з підприємцями, моніторинг грантових програм та участь у них. Директор департаменту житлово-комунального господарства Аракел Мажлум'ян нагадав, що у громаді розпочалась весняна толока.
Згідно розпорядження міського голови від 14 березня номер 172-р, з 15 березня по 30 квітня триватиме акція благоустрою «Весняна толока».
У селах уже почалась робота. В Кам'янці-Подільському загальна міська толока планується 6 квітня на таких локаціях.
Це знов-таки лісопарк біля соцзахисту, сквер Молодіжний по схилу і каньйон річки Смотрич від Новопланівського мосту до дамби з південної сторони. Також це оглядовий майданчик по Івана Франка та Русько-Кільварецькі сходи. І знов-таки основне це дорога до кладовища, але я все-таки прихильник того, щоб там попрацювали два комунальні підприємства своєю технікою і своїми силами, а якщо буде потреба, ми також туди долучимося. Але саме ці там попередні локації нашими структурними підрозділами ми можемо працювати 6 квітня, якщо, ну, при сприятливих погодних умовах.
Перевірте свої об'єкти, якщо ще цього не зробили, що у вас там є. І якщо є проблема, ну, то спілкуйтеся, співпрацюйте, якщо є матеріали, що потрібно, і відповідно залучайте, приходьте. Ну.
Тож запрошуємо усіх небайдужих долучитися та зробити наше місто ще красивішим.